Дивись, так що ми...
Так, всім привіт, з вами Тернопільські хлопаки. Ти хто такий?
Всім здорово. Не знаю.
Ти не знаєш, ти хто такий, пались.
Пока... Я показую свою жопу, всі дивіться на мою жопу, яка.
М, да, гарне привітання, молодець, привітався.
Та да, так школьники грають в Майнкрафт. Вони, вони
Так, ладно, народ. Сьогодні в нас, конечно, не, скажем так, звіняємося за те, що було. Точніше, наоборот, не було.
<laughs> Півроку нічого не було.
Да, півроку нічого не було, в нас, короче, проблеми, там, екзамени, ні, армія, ні, що то було.
Ні, ми просто забухали. Ми просто забухали, він бреше.
Відмазку... О, да, ні, ми, ми не алкаші, Віталь, щось інакше придумай. Куди ти біжиш, блін, пішли хату шукати.
Добре, ми, ми обкурилися.
Да, є трошки. Так, півроку серій не було. Та ти що, ми півроку курили би, здохли нахрен.
<laughs>
Ходи. Що ти лампи б'єш, ходи, кажу.
Якого фіга... <laughs> Якого фіга ти по повітрі ходиш, блін?
Ем, перезайди на сервер, Віталька.
Поняв?
<laughs> Так, до речі, так, розкажемо тоді про, про Вітальку. То один з наших алкашів тернопільських.
Про... Сам бухаю за всіх.
Так. Оскільки зараз нікому більше не виходить, то будемо звітати, звітати, знімати з Вітальком.
Типа самі крайні, якщо що.
Бач мене, ні?
Я бачу, як ти в повітрі знов. Не розумію чого.
Ем, ладно, я перезайду.
Еф пі ес в мене сорок шість, не знаю, що таке в тебе.
Так, народ, дивіться, яка штука. Відмазатись ми відмазались.
Так собі, трошки погано, але пофіг.
Віталь, бач мене, ні?
О, бачу, бачу, бачу. Ти знов в повітрі, блін.
Пішли, короче. Приблизно там біля мене ле- йди.
Добре.
Е, дивіться, яка штука. Це якийсь, короче, сервак. Одного, <clears throat> не будемо його називати, цього.
Якийсь так.
<clears throat>
<laughs> Та що можна? <laughs>
Ні, він не заслужив.
Але ми, ти його вже назвав, якщо що.
Ну, в принципі, да. Його так, його по цій, по цій кличці всі вже знають.
Ну. Е, де ти є? Я вже в тунелі.
Я вже за тунелем.
Значить, я лагаю жорстко.
Перезайди ще раз.
Я фігею. Було, ми починали, було все нормально.
А що за хрінь, я не розумію. Може фрак, короче, пофіг.
Chunk Updates двісті сімдесят чотири триста шістнадцять.
Куплю... Шо-шо?
Chunk Updates двісті сімдесят чотири весь час.
У мене теж все нормально. Короче, Віталя, дивись, як... Чекай, тут ТПА є?
Та походу. О, кстати.
О, є, супер. Значить, дивись, зараз розбігаємося.
Добре. Ти ко-, координати собі включив?
Е, які координати?
Ну там треба координати включати, там під цим не показує координатів.
Пофіг, я еф три завжди нажимаю.
Ну якщо хочеш, то там нажимаєш на N і там можна поставити.
Та ні, дякую. Я вже собі поміняв все управління, я тепер не знаю, на що наміняв.
А, пофіг, нормально.
Коротше, це наш новий сезон Майнкрафта, він буде затягнутий. Оскільки це, до речі, треба подивитися, що це хоча б за список.
Походу. Ну, тут дуже тяжкі мо.
Це hard, high-tech, коротше, якась така хрень затягнута, затягнута, що це реально мама мія не горюй. Дивіться, почнемо з самого останнього кінця. От тут є грехтеч, як бачите, алмазний бур, він робиться якось отак, укріплена я якось отак, того якось отак, того якось отак, того, коротше, я думаю, поймете. Це тільки один інгредієнт там до алмазного бура. То так робиться, то так робиться, то робиться отак вот, то отак вот.
Ні, ну нормально. Ай, блять. Ти знаєш, що це прикол?
Ёб твою дивізію!
Вася.
Що?
Це, короче, прикол в тому, що кріпери зривають, зривають територію.
Чужу теж? Так, до нас зараз приєднається одна, одна людина, ви її дуже добре знаєте.
Так.
Олеже, привітайся, ми знімаємо.
Олег,
Ага, всім привіт. В жопу.
<laughs> зразу в жопу.
<laughs> Коротко і я. Чекай, а ну скажи ж пару слів.
На мене зомбік зомбі напав.
Зомбік-зомбі. Я таких не знаю.
Зомбі, бос зомбі.
Перестань.
Бог, бос, кажу, бог зомбі, бос зомбі, короче.
Бог зомбі. От це тут ту команду почитати, як називається.
Є така штука. Олег зараз з нами, на жаль, не може знімати, оскільки в нього комп трохи того.
А ні, чого, на його кому може і піти, кстати.
О, я гівею знайшов.
Ага. Це комп ще гірше, ніж ноут.
<laughs>
Ну, то обов'язково сильно компа не треба, я думаю.
На нього навіть, на нього навіть пасіянс е, злетить.
Блін, знаєте в чому прикол?
А.
У мене в інвентарі топорик кам'яний, я, я ламаю <laughs> дерево рукою.
Та я змовчу, щоб люди не знали, хто ти є.
Ліпше зекономити його, що що?
Не хочу казати людям, хто ти є, але...
Так, секунду, дам трошки голосніше.
Він рак!
Вас що-то чуть-чуть, отак от, напевно ж. Так, по ідеї, буде ліпше.
Я, короче, резинові дерева вже зразу знайшов, походу.
Я теж, але я ще ні одного саджанця, блін, не вибив. Дерево поламав, а саджанця нема, обідно. Ладно, погнали далі. Ем, дальше океан. Я, в принципі, то люблю, щас кудись заникаюсь. Як заникаюсь? Попливу. Шука...
Офігеть.
Пливем кудись фіг зна куди, чуєш?
Але ми, походу, ж не разом, вас.
Ну, нічого, зараз чуть-чуть. І, і будемо.
В смысле, не разом зараз йдемо.
Ну так. Ти що, про щось інакше подумав, а? Козьол ти?
Я не знаю, не я, типа.
<laughs> Щоб ти, блін, добре було. Навіть не думай про таке, сволоч ти так.
<laughs> Люди можуть подумати вас.
Алкоголіку ти місний. Маршал, я тебе походу знайшов.
Люди...
Маршал, тормозни. <laughs>
О, здорово.
Лодочку, стій, три кобила фіростати.
Коротше, пацан переслухав джазового ефіра, якщо що.
Ні, взагалі, це, це мені так дядько в селі казав. На, лодочку бери. Лодку бери. Лодку бери.
Та беру, беру.
Поплили. Не знаю куди, но кудись поплили. Пливеш?
Ні. Де моя... А, от є, вот.
<laughs>
<gasps> Впав.
Shift не нажимай, тепер вилізти з лодки Shift.
Та я знаю, не вчи мене.
Блін.
На лодці плавати. Тікай, бляха, бо в мене нема.
Чувак, грибний біом.
Я знаю, я тут вже ж був.
А! Ні.
Нафіга він тобі вас?
<clears throat>
Ах ти, блін, сволоч, підрізав мене.
Походу ми тут жити будемо.
Де?
А чого так?
Під водою?
Що-що?
Під водою?
Ні, грибний біом, тут, короче, все в грибах. Короче, чисто, чисто для нас така атмосфера, знаєш.
Е, люди, люди ви не дивуйтесь, просто Вася дуже часто любить сушити гриби і з них цей чай варити.
Ну, він, коротше, наркоман, якщо що.
Наркоман. Так.
Хто би говорив, блін? Що за хрень?
Що?
Нічого.
<laughs> Та ні- та- та нічого, Вася знаєте, бо ми його попалили просто.
Деревня? Ах, охренеть.
А вона облазена вас.
Я розумію, але вон щось росте, росте. Чекай, блін, реально, ми в грибному біомі, чувак, треба хавки добути.
О, хавка. Нафіга вона тобі?
Хавка?
Да.
Ем, ну щоб хавати.
Ну, подивіться, подивіться фільм «Гриби».
<laughs>
Ви в тому грибному біомі точно жити не захочете.
Та я так там і не збирався Олег жити, якщо що.
Треба буде, до речі, його подивитись, блін, я ніяк не можу його подивитися.
Вася, Вася, візьми як хробак, виїш ту дирку в гриб, в такому великому грибі, і ти живе в ньому. Будеш паразитом.
<laughs> Ми так і робили, взагалі-то. Не помню де, не помню коли, але колись так робили.
Що то ми з тобою так робили, Вася?
Чуєш?
Чо?
Вас, є, є пропозиція.
Що в грибі жили як паразити.
Чо? Ну?
Чекай, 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 зараз.
<laughs> То, то не пропозиція.
О, я картошку знайшов. Короче, е, зайди на сайт і подивися карту. І по карті можемо знайти собі нормальну місцевість.
Ні, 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 ми не читери.
О, морковка, єс.
Блін, зараза.
Все.
Каже, що блазіна, да?
Ні.
Але, блін, ні, я бачу тут землю, це, це я не думаю, що ти цю землю ставив.
Ні, я не ставив. Ти знаєш, що я нічого не поставлю. То паркур.
Без дозволу.
Паркур є, короче.
Якісь зарази вже тут були, я впевнений. Да, сундука вже нема. Книжних полок, походу, теж. Блін, вони не тут.
Жалко.
Треба пошукати. Та ні, нема, свалям звідси. Вот якийсь острів де.
Хай.
Ти де?
Тут.
Ну, там з нами теж. Ой, Віталя, чуєш, тут не знаєш, чи є тут моди якісь на, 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 на таке, що нам дадуть пізділей?
Є. Казав бос зомбі.
Ем, ну ладно.
Дальше буде цікавіше.
Якраз вечір зараз.
Опача, я гівею бачу.
О, я коня бачу.
Я знаю, що ти коня бачиш, гівею бачу.
А нам кожі ж треба ж вас.
Та-да, вибивай, вибивай, а я за гівею збігаю. Йопа. Живодьор!
Я виб'ю ще тобі дві шерсті, короче, щоб на...
О, да, тут ще якась фігня, короче, з факелами, я не знаю там яка.
Ха, І, і зроби собі шубу з цієї шерсті.
Що-що?
І зроби собі, собі шубу з шерсті.
Понятно? Я думав куртку купляти, нафіга.
<laughs>
В Майнкрафті вибив собі це і нормально.
Я вже думав, що Олег кашляє.
<laughs>
Реально, я подумав, що Олег кашляє.
Дуже похоже, Вась. Дуже похоже, чесно.
Ні, ну просто у тебе зараз цей мікрофон, типа ти з сестри компа, і реально так сам, так самісінько. Але потім згадав, що коняра.
Капець, я похожий на коня, ну дякую, Вась, дякую.
Обісрав такого.
На рівному місці.
Ти не відео знімаю, ну, ну ти подивися на нього.
Про- Просто...
Що сволоч. Ай, моя рука.
Так, ла... Блін, що тут острова якісь тільки одні все?
М, у мене, кстати, тільки що появилася прикольна ідея.
Яка?
Народ, давайте нам якісь завдання, щоб ми їх виконували, щоб не так нудно було.
Та ми вже то знаєш скільки разів казали.
Завдання, ти Вась.
Та ті зарази не хочуть. Ой, як зарази, наші, наші любимі глядачі.
Завдання.
А, ну зарази ж.
<laughs>
Кріпер зомбі, цей кріпер зомбі, капець, блін. Ой, зараз буде больно.
Ой, я почув.
Слухай завдання, ти маєш протягом чотирьох серій Васю вбивати кожні десять хвилин.
Не получиться, тут анті-ПВП стоїть.
Бляха, обідно.
<laughs> В принципі, його можна відключити, але я не хочу.
Е, ти підключаєш ПВП і тоді цей.
Нам пороху треба, думаю. Ой-ой-ой.
Да, але дохлого Вітальки нам не треба.
Та добре.
Пливем далі.
У мене чотирнадцять морковки.
Блін, я не засік, скільки часу ми зні... <gasps> знімаємо.
Та ти вічно думаєш.
<laughs> Олежа, подивись, скільки часу ти приєднався, можеш таку штуку зробити? Блін.
Я, я приєднався одна хвилина двадцять секунд.
Так, секунду, хвилина, приблизно ми до тебе десь, напевно, що. Наче ми десь п'ять хвилин знімаємо, трошки більше.
А скільки одну серію двадцять хвилин, да? Чи дві години?
Ні, дві години то занадто.
Я думаю, треба хоча б по пів години, бо цей, бо тут з модами.
Ти хочеш, ти хочеш Вася її післязавтра обробляв?
Ну та да, що що, Олеж? Що?
Кажу, Дмитре, що ти ж хочеш Вася її до післязавтра обробляв?
Ти лодку маєш, ні?
Ні.
Пів.
Алкоголік, на!
Жлоб.
Алкоголік тунеядець, блін. Останню віддав, не розбий.
Я через тебе вообще-то минулу розбив.
Не бреши, що ти на мене бочку котиш, а?
Давай пливи, блін, бо зараз знову те саме буде.
Все, все свалюю. У-у-у. Сервак плям, плям не глючить.
Та пофіг. Я за...
Та ну, та карта прогружається. Не, ну в принципі ФПС-ка велика, так що подивимося, що буде.
Та фігово.
Во-во-во, в цих чуваків теж не стукайся ліпше.
Яких? Це от, от, це во, от.
Угу.
Так, я, я відключу мікрофон, я відео тобі подивлюся в жопу.
Давай, давай, давай.
Добре.
Так що от, походу ми будемо знімати двоє з Вітальком, але є шанс, що троє. Щось і Місько може вернути до нас.
Може.
Ні, не Місько, Мішутка.
Шутка.
Це була шутка, Місько.
Дивись, ще одна ця деревня.
Знаю, я вже підпливаю.
Понял.
Архангел Михаїл.
Який, який там Михаїл?
Архангел Михаїл.
Я знов розбив лодку.
Блін, Віталій, я не знаю, який такий Шумахер, блін. Не буде з тебе Шумахера, обіцяю. Моя ще жива. В принципі, зараз собі заробиш на лодку, зараз вон городи поламаєш.
Городи поламав.
Ти то вмієш.
Я знаю.
О, так гарно зайшли. О, сундук.
А є щось цікаве?
Бля, пустий. Що за скотина облута?
Сун...
А, да, це вже облутана деревня. А, я боль.
Ай-ой-ой-ой-ой.
Хе-хе, не, не долетів, да? Да, не долетів. Да, сервак трохи глючить. Будемо надіятись, що то... Що в подальшому він глючити не буде. Алкоголіки тунеядці. Сьогодні ми знімаємо ту хрень, бо нам стало скучно.
Ти типа своїх підписчиків так називаєш, так?
Що то я до тебе, але то таке.
А. Я, я от повний алкоголік.
Ну та ти ж сам сказав.
Ну. Йдем бухати?
<laughs> Та ні, та, та, та ні. Та пішли.
О, слухай, нарубати треба факлів, зараз йдем.
Е, факелів, та в принципі да, бо вони тут дорогі, якщо я не помиляюсь.
У вас треба окуня.
Рубати треба окунь.
<laughs>
Ні, окуня жалко, його жарити ліпше. Так. К-к-к-к-к-к. То що, Олежа, коли завтра комп в ремонт здаєш?
Завтра піцу завтра здам.
А, тобто ти години не знаєш. Я...
Е, та як є.
Ну ладно, ладно.
Тут така проблема виникла, в мене місця вже майже нема.
Шо? Як?
Просто.
Просто як?
Я сундука зробив, щось завтикав.
Іду факели нарубаю. Е, нащо тут сундук?
Я не, його не зробив, не парся. Майже зробив, коротше. Ти, коротше, мене не поймеш.
<laughs> Я знаю.
Ніхто не розуміє. Куди ми далі, чуєш?
Блін. Дальше я дозберу хавку і ми пливемо далі кудись шукати якусь хату. Ця серія, коротше, буде продовжуватись доти, походу, поки ми хоча б не знайдемо хату. Хоча б.
Але, думаю, тако не цікаво людям дивитися, що ми тирим горо... цей.
А думаєш, буде цікавіше дивитися, як ми будемо в шахтах сидіти? Так що ліпше дай потиряємо спочатку городи.
Думаєш, так?
Топлюсь. Що там, Віталя, поплили?
Понятно.
Блін, я вже задовбався, я ліпше йду з твого том того верстату.
Але давай відійдемо від деревні, короче.
Тобто, а, щоб не розбитись? Блін, ти що, верстат забрав?
Да. Да.
А чекай, деревня, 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 тут можуть бути книжні полки. Блін. Знов впав.
Обидно, правда?
Книжні полки то така штука, що полезна.
Ну. Есть такое дело.
Але немає їх тут. Тому роби, коротше, собі верстат, лодочки і йдемо.
О! Там, короче, вон болото є, я туда.
Давай ти туди, і я ні.
Бляха, лодка поплила, я за нею біжу.
Ти спринтер?
Просто победитель.
Ні, ти плавець, ти, ти не біжиш, ти пливеш там зараз.
Віталь, Віталь, відколи ти принтер?
Я не знаю. Короче, нині Васа просто бухав щось не то.
Хто би говорив, ну Шейла, ну чого ти м'явкаєш? Ви це чули?
То він свого малого так називає.
Ви це чули?
Ні.
Вони такі звуки.
В тебе такі звуки?
Да.
Вася.
М.
Не говори ліпше.
Що-що? Голосніше, Олеж. Ба не чути просто.
Кажу, ліпше такого не говори, бо хтось ще подумає, що ти ще не, не тим місцем на цей звук видаєш.
<laughs> Ні, ну знаєш, то природньо, Олеже, то природньо.
Називай, називай її Шейла.
І називай свою цей.
Вася.
Ну. <laughs>
Блін, ми хату якусь знайдемо чи ні? Що там, знайшов собі якесь болото?
Ні.
<laughs> І я ні, я вже далеко.
То острівець такий був, блока три на три.
Знаю, бачив, проплив біля нього. Пливи кудись шукає якийсь острів. О, о, о. Походу якесь болото прогружається. Я, походу, цей от знайшов якесь.
Мені так здається, чи я назад пливу. Тебе які координати?
Е, тисяча вісімсот на двісті двадцять.
Мені стрьомно. У мене тисяча триста на мінус сто сорок.
Ой.
Куди я пливу?
<laughs> Мене не питайся, я точно того не знаю. Блін, знову такий самий біом.
Що таке мацьопки?
О, я до суші приплив.
До великої не дуже.
До великої тут даже є пісок, пустиня.
Є пісок.
І ми можемо тут жити.
<laughs> Тут такі звуки, блін.
В тебе такі звуки?
Да. О, я теж знайшов. Все, я знайшов, походу, нормально, розбиваюсь.
Ти знов дивишся Сашку Грей?
Повір, були б не в мене, а від мене тоді звуки. <laughs> Так що поки що в мене звуки. Давай, Віталька, ти пашся до мене, певно, що тут і жити буде.
Почекай, почекай, я тут знайшов це вот е, дерево. О, є саджанці, короче, цієї резини.
Я теж гіва, я вже гівеї маю багато. А точніше п'ять штук.
Але серйозно.
Давай, зараз тут щось ти... О, хавка, до речі, бігає. Я щось не замітив. Але я трохи алкоголік мазіла, так що...
Ти трохи алкоголік мазіла?
Ну, всіма буває. А як не...
Я, короче, трошки жмот, я нікому не лишу, всю гівею собі позабираю.
Правильно. А я не жмот, я трошки бігаючого хавчика лишу. О, ще одна деревня.
І, кстати, ми будемо жити біля неї, будемо мінятися з цими селянами. Правда?
Якими серіалами?
Селянами!
А. Е, просто розводити їх будемо, а не мінятися ними.
Я розводити селян не вмію.
Ем, а тут же хтось був.
Розумієш, тут карту всю пролазили вже, походу.
Скотини.
Бляха, бос павук. Ладно, я тікаю.
Де ти, блін, їх знаходиш тільки, я не розумію. Що там в тебе велика суша, ні? Яке в тебе там біом, чуєш?
У мене острови, просто острови.
М.
Але я ще полажу, якщо до тебе тепешнусь. Ну, тут даже так багато цих резинових дерев, ти собі навіть не представляєш.
Резинових дерев.
Ну, хто грає, хто грає Майн-, Майнкрафт, то зрозуміє, не парся.
<laughs> Ні, Віталя. Хоча ні, з малих може і да, но, но люди постарше тебе не так можуть поняти.
Я розумію. <laughs> Мені пофіг.
Блін, це походу теж один великий острів. Що, іздіваються чи що? Я Ванчу приб'ю.
А, тут, короче, карта. Ти подивишся на карту, то вся карта в островах, якщо що, якщо ти не знав.
Я Ванчу просто приб'ю, блін.
Що що?
Кажу, приб'ю Ванчу.
А. Е, можеш перше до мене, в мене походу не острів.
Ти побігай по ньому, я теж так думав, що не острів. Просто один великий острів <laughs> показався.
Острів, острів. Але, до речі, класний острів.
З ялинками, да?
Ні. В мене тут, типу, це йде, простий без дерев біом і зразу сніжний.
М.
І корови є.
А почекай, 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 може це не острів. Ага, захотіла жопа меда.
Ні, в мене, в мене сто процентів не цей не острів.
У мене острів, але я знайшов досить цікаве ці от місце таке. А ні, чекай, це не острів, але все рівно класно.
Е,
Давай тепер до мене.
ми можемо зараз розводити.
Офігенне місце, ти що?
Ми можемо розводити корів. Ти, ти хочеш, щоб я тепер ще до тебе?
Да, давай сюди. О, чувак, все сюди ходи. Вообще офігенні місця знайшов.
Добре.
І класно виглядає, і все повністю. Давай, ТПА марсіанин.
Я знаю.
Ну блін, ну мушу, мушу. А ось не знаєш.
Вась, Вась, забув, забув задати одне питання. Якого хрена в тебе та фотка стоїть? Ти дурний?
<laughs> Прикольна фотка, що ти хочеш? А що, щось не то?
Я падаю. Я падаю. Я впав.
Мене фотка прикольнула, в скайп не пишіть, блін, а в принципі скайп і так не видно. Коли знімаю. А ні, видно, це не бандікам, тут видно все, що я роблю.
Що, Міша, що, чекаємо на Мішу?
Міша, так нехай вертається. Ми і так зараз он же будемо цей от інакшу серію записувати, бо ця вже десь біля двадцяти хвилин вже йдемо майже.
За...
Ти давай, коротше, оціни територію, яку я знайшов, я мию.
Оцінка, я ще не дивився, два.
Оцінка, я ще не дивився, два. Коротко і ясно, да?
А нафіга ти знайшов біом якийсь з гравію?
Він прикольно виглядає дуже, дивись на карту, подивись на карті, блін, як воно офігенно виглядає. Зараз отут от вирівняємо трошки, потім все файно так замутимо, блін, типу озерця собі зробимо. Декор мені лише, я декор дуже сильно люблю займатися декором.
Ти... Добре, ти будеш вирівнювати туди все, якщо ти любиш.
Ні, ми підемо під оцей от, ну ні, в принципі, один шар тут от землі знімемо. Блін. Йо, парасите.
Архангел, Архангел Михаїл.
Ні, не будемо знімати. <laughs> Я передумав.
Що?
Вась.
Що?
Архангел Михаїл пішов демонів знищувати, він не має часу зараз.
<laughs> Він що, в сральник пішов чи що?
Ні. Писав, що через десять минут буде.
Ні, а тепер хто, хто його знає, просто скажу, коли він буде.
Ладно, народ. Перша серія закінчиться на такій от печальній ноті, що Віталя стрибнув в яму.
Що заяву є?
Ти що, гониш?
Зараза, він же виліз з неї.
Я давно вже з неї виліз, вас.
Ладно. Поки що всім дякуємо за перегляди.
Більше не дивіться, не раджу.
Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.
Не ставте лайк.
Обов'язково ставте лайки, бо заб'ю.
Не дивіться, і не дивіться їх.
<laughs> Так тебе не чути, пока.